Хлопчик без телефону, який почув небезпеку. Як тринадцятирічний Ділан врятував шістдесят людей. Це був звичайний шкільний день у Варені. Діти сміялися, листувалися в меседжерах, хтось слухав музику в навушниках, і лише один хлопець Ділан Рівз сидів біля вікна і просто дивився на дорогу. У нього не було смартфону, його батьки не дозволили, кажуть, ще рано. Тоді він ображався, але саме це врятувало десятки життів. Раптом автобус почав з'їжджати з дороги. Школярі спершу не зрозуміли. Жарти. Але Ділан одразу помітив: водійка хилиться вперед, її руки мляво сповзають із керма. Вона непритомна. Без роздумів Ділан рвонувся до кабіни, схопив кермо, натиснув на гальма і зупинив гігантський автобус. Йому тринадцять. Він не проходив жодних курсів. Просто діяв серцем. Потім він обернувся до однокласників і спокійно сказав: «Хто-небудь викличе дев'ять один один». Цей хлопець не просто зупинив автобус, він нагадав дорослому світу, що герої народжуються не в коміксах, а у щоденних вчинках. Іноді у тих, хто не дивиться вниз на екран, а тримає очі відкритими. І серце теж.